Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я буду робити імбірне печиво. Для цього мені потрібно 100 грам масла, 100 грам меду, 100 грам цукру. Я все це поставила на плиту, в кастрюльку так. Змішую і даю, щоб цукор повністю розчинився і масло. Сюди ж я додаю спеції. Спеції кожен можна додати за своїм бажанням. У мене ложка імбіру, ложка кориці і чайної, і добра ложка чайна какао. Какао можете не додати, якщо не хочете, щоб темніше було, я додаю. Можете додати ще свої улюблені спеції. І все гарно змішуємо до повного розчинення. Так, зараз у нас все розійдеться і будемо знімати з плити. І ще потрібно додати одне яйце. Білочок ми лишаємо, жовток, але дуже акуратно вводити, щоб воно не зварилося. Сюди я додала ще ложечку чайної соди. Так, от бачите, яка в нас маса пишна стає. Знімаємо масу з огню, виключаємо газ. Даємо, хай трошечки вона, трошечки. Додаємо жовточок і гарно змішуємо, щоб він не заварився тут. Ось така у нас маса. Так, перелю я у миску, в якій буду замішувати тісто. Вона скоріше так прохолоне. Так, трошечки прохолонуло. Тепер беремо борошно. Частково я додаю потрішки лопаточкою ось так, поки замішую. Так, тепер беремо акуратно рукою. Так, тісто наше вимісилось уже. Тепер його беру Ось таке тісто, вже воно не пристає до рук. М'ягеньке, таке, як пластилин. Тепер я його беру в целофановий пакет, ну, мішочок або харчову плівку. Ставлю його в пакетик і ложу в холодильник десь на годину, так, щоб воно тісто уплотнилося. Так, тісто наше відлежалось, достала я з холодильника. Ось воно таке уплотнилося. Зараз я його розкачую. Так, тісто наше я розкатала ось до такої товщини. І беремо, в мене от є такі отакі формочки. Ось такі ялиночки. І викладаємо на деко. Ось такі гарненькі в мене ялиночки. Викладаю їх на деко. Ялиночки. Духовка в мене включена. Таких я наробила деко. Тепер ставлю в духовку на 7-10 хвилин. Ще грибочки ось такі. Скільки печива вийшло. Дивіться, яке воно гарненьке. І грибочки, і ялиночки. Можна залишити так, але я хочу його розписати. Для цього мені потрібно білочок, я там жовток вибила в тісто, білочок лишила. І цукрову пудру. Ну, десь середній білок, може грам 150 цукрової пудри. Зараз зроблю. Ось беремо білок, отак вилочкою трішки його розіб'ємо. Лимонного соку сюди трішки. Ось така в нас вийшла намазка, от бачите? Ось. Пішло, от скільки лишилося. Грам 20, ну, грам 150, 170 пішло. Тепер беремо і викладаємо. Так, тепер кульочок беремо так, туго закручуємо.
І робимо маленький, тоненький надріз. Так. Ось така ялиночка у нас вийшла. Слідуючи беремо. Ну, я не художник. Може, з вас хтось гарніше намалює. Грибочок. Ось таке печиво в мене вийшло. І зайчики, і ялиночки. Багато, бачите, як багато його виходить. Робиться швидко. Ну, я не художник, щоб так гарно розписати, так як вмію. І метелики, і грибочки, і ялиночки, і зайчик, і сердечки. Ось, хай воно просохне, а потім я його зберу в контейнер. Печіть, рецепт дуже легкий і швидко печеться. Як печеш, такий аромат, запах. Попробуйте. Поставте лайк моєму печиву. Я старалась. А я вам всім бажаю, як завжди, будьте живі і здорові.